Коли пацієнт думає, що в нього якийсь там один процес в організмі, а коли дивиться лікар своєї спеціальності, він знаходить геть інші захворювання, про які пацієнт навіть не здогадувався, і для нього це буває відкриття. Ну, наприклад, як на минулому тижні на прийомі був пацієнт, якого привезли з сусідньої області. Він проходить хіміолікування, і в нього на фоні хіміотерапії з'явилося та часте ускладнення, яке є, це полінейропатія. Ну, онкологи всі знають, що полінейропатія можлива при проведенні хіміотерапії, але пацієнт також відмічав схуднення і сухість і спрагу. Коли ми визначились разом з пацієнтом, визначили глікований гемоглобін, то ми отримали таку цифру, ну просто для нас вона була шалена, це було 15.